Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Паразауролов, руйнівник вечірок. Привіт! А хтось знає, чого професорка сказала зустрітись на даху?
Я думав, ти знаєш.
Сказала, це важливо.
Так, а важливо зазвичай значить небезпечно.
Тобто весело! <laughs> Ми прийшли, професорко.
Доброго ранку, Диностер.
О!
Я попросила прийти сюди, щоб ми провели огляд динозавриків.
Який огляд?
Тобто нам треба просканувати цих маляток на безпечному даху? Нарешті нудне завдання!
Вага як на його вік.
Чудово.
Хм, гарна розтяжка.
Жодного карієсу. І нарешті черга нашого Родді.
Роді?
Покажи їм, Роді!
Роді.
О!
Роді робить трюки.
Вражає. Його мовні і фізичні навички значно покращилися з останнього огляду. Ха!
Що таке, професорко?
Мій сканер каже, що Роді вилупився три роки тому. Хм, сьогодні.
Це його день народження!
Круто!
Треба відсвяткувати!
Роді народження.
Ха-ха! Вітаю у світі, малий.
Є! Знайшов, бос! Воно забігло в динокафе.
Це кафе «Золоте дно». Розбагатімо ж!
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, любий Роді, з днем народження тебе.
Ну, Роді, а тепер загадай бажання і задми свічки.
У-у-у. Роді.
А?
А?
Малий паразауролоф?
Паразауролофа в нас не було.
Знову Бекс прислав динозавра.
Роді народження. Я-я.
Наче дружелюбний.
Так, а ще непогано співає.
Він не перетвориться на технозавра, якщо його не ранити і не лякати. Маємо забезпечити йому спокій, і усе.
Яке свято без вашого друга навіка! З днем народження!
Яй, народження.
Очі ріже!
О, ні! Роді!
Вони тікають!
Зловіть їх, поки вони не зашкодили динозаврам. Диностер, костюми!
Давай, Лучіо, піймаймо їх разом!
Так, як в старі часи.
Вони їдуть на захід по трасі.
Не парся, наздоженемо!
Бос, вони в нас на хвості.
Пригальмуй біля них, а я застрибну. Спиніться!
Ха-ха.
Пильнуй!
О, а, а!
Це має їх спинити.
Шипи!
Бачу їх! Сміло кіхті, пуск!
Спиніться і віддайте наших динозаврів!
Не дочекайся, малий.
О-о-о!
Роді народження.
Гальмуйте! Негайно!
Що? Я тебе не чую. Я нічого не чую.
Роді. А, а Роді.
Чому щоразу, як ми ловимо динозаврів, з'являються роботи?
Гей, велетню! Я тут! Раптор, удар!
Стривай! Піймав!
Ха-ха! Оце клас, Читунду!
Хто там казав, що він не перетвориться на технозавра?
Спокійно, ми допоможемо. Поспішімо врятувати динозавра. Або доведеться рятувати місто від динозавра.
Згодна почати комбо-трансформацію!
Комбо-трансформація!
Ці звукові хвилі жахливі!
У мене є ідея! Сміло ракети, пуск! Це має тебе втихомирити.
Спробуймо іще раз.
Почати комбо-трансформацію! Раптор Трон, пора в бій!
Стегобластвінг до перемоги!
Хапайся! Уперед!
Не бійсь, Родді поможе. Родді.
Роді, сюди! Чуєш, Роді, твій друг щось розходився.
Послухайте! Він скеровує звук своїм гребенем. Оз!
Витягти гребінь, зрозумів! Стегогармата, вогонь!
Ай! Барабанним перетинкам гаплик!
Треба спинити це!
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, любий Родді! З днем народження тебе!
Що сталося?
Голо меч давай!
Роді? Так, активувати голомеч! Ха! Ха! Ха-ха! Покінчимо з цим! Голомеч! Розріз!
Гребеня більше нема. Джеймін! Оз!
Стегогармата, вогонь!
Оце гарна перемога!
З днем народження, любий Родді! З днем народження мене! Так!
Хм, як цікаво. Спостерігатиму за цим екземпляром.